Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте оцю спробуємо. двадцять касариків у разі виграшу платять. Тобто, якщо ми переможемо, тобто, точніше, якщо я переможу, тобто, головний герой, точніше. Так, давайте спробуємо. Так, наздогоння поки ще не відривається так сильно. І вже починає відриватись. А я прискорю, щоб... Бляха-муха, трафік цей бісовий заважає. Так, він за... сповільнився потроху, зато я його наздоганяю. Потро... Ні, відривається потроху. Відривається. Але ненадовго він відірветься. Ну, ось так я його обходжу. Так, тихіше. Навряд чи я на триста метрів можу відірватися від нього. О, двісті навіть. Відірвався. Майже двадцять вісім касариків заплатили. двадцять сім сімсот. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!